Ледь не щотижня, а іноді й щодня на головному майдані Рівного прощаються із полеглими на війні героями. Поки рідні та друзі оплакують захисників, місто живе своїм життям. На електронних табло змінюються рекламні ролики, із закладів подекуди лунає музика, а водії сигналять один одному, намагаючись швидше подолати затор у центрі міста. Таку картину деякі жителі Рівного вважають неприйнятною і закликають владу навести порядок під час прощальних церемоній.
Це ганьба для нас всіх. Хлопці віддають життя. Саме дороге, що є, їхні сім'ї вшановують, і ми всі оплакуємо. І на фоні реклами це просто ганьба нам, і ну, немає нам можливості переконати всіх в тому, що ми справді боремось, що ми хочемо перемагати, якщо ми сприймаємо це нормально.
До керівників територіальних громад, зокрема Рівненської, звернулися і депутати обласної ради. Реагуючи на скарги містян, вони акцентують увагу на неузгодженості дій влади та бізнесу під час церемонії прощання. Міський голова Рівного Олександр Третяк, в свою чергу, зазначив, що заборонити транслювати рекламу місто не може, лише рекомендувати власникам площин бути свідомими та дослухатися до думки громадян.
Ті, хто працюють в, саме в сфері надання послуг з реклами, вони є окремими суб'єктами господарської діяльності. Ми можемо їм лише рекомендувати. Місто не має прав на втручання в їхню діяльність і не редагує ті цифрові банери, які є там, зокрема в центрі на Майдані Незалежності.
Дехто з рівнян пропонував повністю зупиняти рух в центрі міста під час прощальних церемоній, однак, зі слів міського голови, це викличе колапс. Щось подібне у зменшеному форматі вже втілюють у Чернівцях. Там все місто завмирає о дев'ятій ранку, коли лунає хвилина мовчання в пам'ять про полеглих героїв та жертв війни.
Перекрити рух на годину часу, поки відбувається в центрі прощальна церемонія, ми, на жаль, не зможемо, тому що просто місто буде в повному колапсі і повністю зупиниться.
У тій ситуації, яка є зараз, коли іноді кілька разів на тиждень головний майдан Рівного оплакує захисників, містянам порадили бути свідомими та ставитися з розумінням, уповільнювати рух, не заважати прощальній церемонії, а навпаки, якомога більшій кількості людей долучатися та вшановувати героїв. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.